Вітаю на Суспільному. Кілька днів тому у Луцьку із рідними полонених та зниклих безвісти військових зустрілися представники Західного центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Такі зустрічі з родинами, до слова, відбуваються і у районах області. Тож, як бути, якщо ви хочете знайти безвісти зниклого чи рідного у полоні, будемо говорити далі. Моя співрозмовниця – це регіональна координаторка секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Волинській області Юлія Чайка. Пані Юлія, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Нагадаю для глядачів, що з 1 жовтня 2023 року відбулися зміни, наскільки ми розуміємо, в координації пошуку українців, які зникли безвісти за особливих обставин. Нагадаємо, що раніше ці функції були покладені на Міністерство реінтеграції, ну а згодом вже перейшло саме під підпорядкування Міністерства внутрішніх справ України. От із огляду на це, як змінилася специфіка роботи регіональних координаторів, якими ви є?
Так, дійсно, з 1 жовтня я приступила до виконання своїх обов'язків по розшуку зниклих безвісті з особливих обставин. Представляю регіон Волинської області. Що можу сказати і відчутно в роботі, це те, що будемо говорити, налагоджена комунікація між органами державної влади, які безпосередньо займаються розшуком зниклих безвісті з особливих обставин. А сам перед це Національна поліція та судово-медичні установи, які безпосередньо, будемо говорити, проводять ідентифікацію тіл зниклих безвісті з особливих обставин. Разом з тим, будемо говорити, в нас більш відбувається робота з реєстром зниклих безвісті за особливих обставин, постійно є комунікація з кожним з рідним. Втручаємося в будь-яку ситуацію і ті, будемо говорити, моменти, які вони зіштовхуються, коли самі здійснюють пошук.
От ви кілька разів озвучили саме особливі обставини. Чи могли би для глядачів пояснити, що, власне, підпадає під це поняття особливі обставини, зокрема, коли ми говоримо в контексті безвісти зниклих?
Законодавець визначив поняття, що таке зниклий за особливих обставин. Це визначено в законі України про правовий статус зниклих безвісті за особливих обставин. Це особа, яка зникла під час збройного конфлікту, військових дій, під час окупації території або під час надзвичайних ситуацій, викликаних природних або техногенним характером. Тобто не сама війна, як всі більшості розуміють.
Я хочу зараз навести цифри, можливо, у вас уже дещо вже оновлені відомості, але, як озвучив довідково Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України в інтерв'ю телеканалу «Рада», цифра 16 тисяч осіб. Йдеться саме про реєстр безвісти зниклих осіб за особливих обставин, який веде МВС. Про що, власне, свідчить станом на сьогодні цей реєстр?
Реєстр, це, будемо говорити, це є особи, які верифіковані в реєстрі, яким наданий статус безвісті зниклих за особливих обставин. Станом на сьогоднішній день це вже понад 20 тисяч в цьому реєстрі. Ну, щоб поглядач так само не путав ситуацію, що міністр внутрішніх справ відповідав і давав цифру 16 на початку січня місяця, що за місяць у нас стало 20 тисяч. Будемо говорити, тут є і зниклі, які Період, будемо говорити, не протягом місяця цього самого зникли. Це можливо бути і раніше, але просто статус їм якраз після проведення перевірки наданий саме на даний час і вже нас більше понад 20 тисяч.
Як наповнюється ось ця база безвісти зниклих, чи не є це такою конфіденційною інформацією, ну, в межах того, що ви можете озвучити? Ось навіть вже є такий діапазон від 16 до 20 тисяч.
Ця база наповнюється за рахунок Національної поліції України, тому що ми розуміємо, Національна поліція як основний орган першочергово здійснює спілкування з громадянами, в яких зникли родичі під час військових дій, тобто військовослужбовці, можуть бути навіть і цивільні, тому першочергово це будемо говорити з ними. Разом з тим, будемо говорити, до нас надходять і листи з Національної гвардії, всіх силових блоків, територіальних центрів комплектування, які так само нам беруться до уваги і вносяться до реєстру.
Як бути, якщо, наприклад, потрібно повідомити про зниклу людину, і разом з тим алгоритм, як бути, якщо йдеться про розшук зниклих безвісти військовослужбовців? Чи відрізняються ці два алгоритми?
Є вже чіткий алгоритм, він викликаний, будемо говорити, ситуацією і тим спілкуванням. Ми вже для себе кожен, будемо говорити, громадянин розуміє, що треба робити. В першу чергу заява до органів Національної поліції. За місцем вашого проживання не обов'язково, де зник військовослужбовець, тобто та територія, де на даний час ведуться активні бойові дії. Найближчий відділок поліції, написання заяви, відібрання ДНК, відібрання показань від вас. В подальшому, будемо говорити, хочу визначити ще теж ряд державних органів, які так само, будемо говорити, володіють інформацією і накопичують цю інформацію для розшуку особи, зниклої безвісті з особливих обставин. Це координаційний штаб з питань поводження військовополоненими. Для його реєстрації ви можете всього-навсього зайти в особистий кабінет, скориставшись, будемо говорити, інтернетом і маючи доступ до комп'ютера. Так само подання анкети до уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті. Ця анкета подається на сайті Міністерства внутрішніх справ шляхом її заповнення і вкладання туди всіх відомостей, долучення документів.
Ви сказали про анкету. Наскільки ми знаємо із повідомлення офіційного відомства, вона запрацювала наприкінці грудня 2023 року. Так? Наскільки активно нею користуються, що, власне, там заповнюється у цій анкеті?
За цей період часу вже анкетою скористалось понад 1500 осіб. Анкета, будемо говорити, вона потрібна нам для проведення аналітики, вироблення алгоритму, з якої території, звідки зникає людина, для подальшого його пошуку. Анкета сама складається з трьох розділів. Перший розділ – це про зниклого військовослужбовця або цивільну особу, про зниклу особу. Інший розділ іде, це вже розділ про безпосередньо заявника, який заповняє цю анкету, ступінь його родинного зв'язку, паспортні дані. І третій розділ йде вже інформація, яку вони вже мають на руках, тобто можливість внесення відомості в єдиний реєстр досудового розслідування з зазначенням номером ЄРДР, відібрання ДНК, зазначення контактних осіб, особливих прикмет.
Оце три розділи основні. Анкета постійно є в роботі, вона нами обробляється, надається аналітикам для роботи, ну і в подальшому використовується для пошуку зниклих безвісті з особливих обставин.
Наскільки активно волиняни звертаються саме у питаннях безвісти зниклих рідних?
Я думаю, вже засоби масової інформації всім відомо, що в мене є особистий телефон для спілкування і комунікації з рідними безвісті. Щоденно я отримую дзвінки від родин, в кого є, хто потрапив в таку ситуацію. Надаю їм консультацію і допомогу для вирішення певних питань, яких їх турбують.
Можливо, ви одразу і підкажете, куди потрібно звертатися, куди ж телефонувати, або ж саме адреса.
Службове приміщення, яке мною використовується, розміщено за адресою місто Луцьк, вулиця Вінниченка, 21, кабінет 10.
Як відбувається комунікація між Міністерством внутрішніх справ, а також з родичами саме зниклих безвісти, що вона передбачає? Це, власне, ось такі зустрічі, про які ми сказали, наприклад, там в стінах обласної військової адміністрації, чи щось ширше?
Способів, будемо говорити, спілкування в нас є достатньо в теперішній час. Разом з тим, елементарне направлення смс-повідомлення, яке ніколи не залишиться без реагування. Людина, яка звернеться, вона отримає відповідь. І з проведенням будь-яких таких, будемо говорити, обширних заходів на території Волинської області. Як був приклад, це зустрічі з координаційним штабом, куди я була запрошена як учасник і в межах своїх компетенцій надавала кваліфіковану допомогу родинам зниклих безвісті з особливих обставин.
Поговоримо ще трішки про вашу специфіку роботи. Що ускладнює пошук безвісти зниклих?
Основним ускладненням моментом, як ми вважаємо, це відсутність комунікації з території Російської Федерації. Ми для себе можемо розуміти і висновки службового розслідування, які проводяться військовими частинами, по факту зникнення військовослужбовців, дають нам, що будемо говорити, по місцю знаходження і дислокації на військовій позиції військовослужбовець відсутній. Тобто і немає ознак. Ми для себе можемо розуміти, що людина потрапила до полону. Однак підтвердити цей полон зі сторони Російської Федерації – це дуже важка і кропітка робота, яка займається МКЧХ і координаційний штаб. Тому це, як на мене, основне, що ускладнює. Як ми для себе володіли конкретикою про те, що саме ця людина є в полоні відразу після зникнення його, це було б набагато краще. Хоча, будемо говорити, наші міжнародні конвенції, договори, які підписані і ратифіковані в Україні, вони передбачають, що Росія повинна нас інформувати. Однак це відсутнє. Ну і разом з тим, будемо говорити, сама територія, на якій зникає військовослужбовець, вона перебуває в активних бойових діях або є вже, можливо, і окупованою. Тому доступ до неї для проведення досудового розслідування слідчі не мають. Це так само є проблематикою.
Про інструмент взаємодії, чи є на сьогодні не те, що навіть доступ, а налагоджена взаємодія з міжнародними інституціями, от саме в сприянні координації пошуку зниклих осіб?
На даний час у нас є тісна співпраця з міжнародною організацією зниклих Безвісти осіб. Сама організація розміщена в Нідерландах в Гаазі, має ряд офісів. Я думаю, в засобах масової інформації ви самі стикались з тим, що на даний час на базі підрозділів «Документ» проводиться відбір ДНК. Ну, планується проведення відбору ДНК у родичів зниклих осіб, які на даний час перебувають за кордоном.
Ну і вже на сам кінець поговоримо і про телефонну гарячу лінію, як активно нею користуються, з якими запитами до вас здебільшого предметно звертаються, яка є картина на сьогодні.
Є телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ, це 1698, де людина може отримати будь-які, буде говорити, роз'яснення. Разом з тим, буде говорити, сама гаряча лінія націлена на те, що якщо територіально людина телефонує з Волині, йому надають мій контактний номер телефону і безпосередньо вже проблематику самого питання буду вникати я при особистій зустрічі чи під час телефонного спілкування.
Пані Юлія, дякую вам за увагу і за розмову. Для глядачів Суспільного нагадаю, що з нами спілкувалася регіональна координаторка секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Юлія Чайка. Ну і вам нагадаємо, залишайтеся із Суспільним.